Всім привіт! Сьогодні на двох пальчиках моделі я хочу вам показати, як я працюю в техніці комбі. Матеріал я знімаю твердосплавною кукурузкою з синьою насічкою. Довжину забираю за допомогою носика. Опил форми роблю пилкою на 150 гріт для натуральних нігтів. Апельсиновою паличкою піднімаю підкутикульний простір, трішки прокручуючи. Потім перевіряю, чи нічого не заважає. Пилкою бережно шліфую глянцеву основу. Потім присипаю нігті пудрою, для того, щоб наша фреза не забивалася кутикулою. Фрезою полум'я синьою насічкою розміром 0,21 під кутом 40 градусів прочищаємо так званий карман. Потім щічкою заходимо і прочищаємо синуси. Ліву сторону ми пропрацьовуємо на форварді. Потім ми переключаємося на реверс і так само пропрацьовуємо праву сторону. В синуси ми заходимо щічкою фрези, а бокові валики прочищаємо животиком фрези. Потім носиком фрези під кутом 60 градусів ми піднімаємо так званий воротничок і додатково прочищаємо підкутикульний простір. Після видалення пилу вичищаємо від бруду і можемо приступати до зрізу накожницями. Я працюю фірмою Olton, розмір леза М. Лезо тримаємо паралельно від себе, кутикулу зрізаємо тільки носиком і дуже дрібненькими кроками. З-під нігтів убираємо зайвий бруд, очищаємо і знежирюємо. Потім дегідруємо при потребі два рази і покриваємо праймером від середини і до вільного краю. Потім апельсиновою паличкою втягуємо кутикулу догори і прогрунтовуємо рабер-базою. Вирівнювання я вам покажу молочною кавербазою, щоб вам було краще видно. Ми на вологий шар ставимо каплю, протягуємо її донизу і за допомогою пензлика рівномірно розподіляємо по нігтєвій пластині. При потребі ми можемо перевернути, для того, щоб матеріал рівномірно розподілився в зоні апексу і був рівненький блік. Знову підтягуємо кутикулу апельсиновою паличкою і профарбовуємо перший шар, не доходячи до кутикули 1 мм. Але акцентуємо свою увагу на бічних сторонах нігтьової пластини. Другий шар покриваємо щільно під кутикулу. Розправляємо щітку по нігтьовій пластині у формі віяла і підтягуємо гель-лак під кутикулу. Після просушки ми вирішили зробити осінній дизайн фольгою. Перекрили два пальчики праймером, дали 3 секунди просохнути і матовою стороною фольги зробили відбитки. Після цього перекрили топом і просушили 2 хвилини. В кінці ми зробили опил форми, у нас м'який квадрат. І отримали такий гарний осінній манікюр. Дякую вам за увагу, я думаю, стала вам корисною.